Так, друзі, всім добраночку. Ой, знову Джамала. Додому. Така символічна пісня, правда? Вітаю всіх на каналі Невгамовна Монро. О, ну куди ти? Ну спала ж. Жіночка, що ви? Бадьора виспалася. Так, друзі, сьогодні день Венери. Це день краси. Краси, грошей, любові до себе, знову про любов про себе ж. Ну, а про кого ще тут і про що розповідати? На авторському каналі Невгамовна Монро. До речі, щоб кава була смачна, купуйте якісну воду. Хотіла вам поскиглити, як же я втомилася. От реально, в мене навіть горло болить. Ну, по-перше, не бажано в мороз багато розмовляти на вулиці. І ще ж я це все монтую, тому що матеріалу більше. От далі, ну, не просто <laughs> що бачу, те співаю. Ну, а якісь, ну, більш-менш розумні речі, сподіваюсь, вони розумні, хоча по фідбеку, по ваших коментарях, я розумію, що дуже корисні відео. Не тільки для мене, але реально, ну, така якась втома. Ну, плюс ще операція у Чіки. І, і в країні війна, в якій я живу. Можливо, це все здається отак от, ух! Але, ну, я кожен день про це думаю. Але потім така нагадую собі, що, по-перше, я сама вирішила це знімати. Ну, це, це авторський канал, як я кажу, і тут я, хазяйка, можу в будь-який момент припинити. Маю на це право, тільки ви вирішуєте, а, коли ви вже досягли тієї цілі, ну, на яку у вас є ресурс. В будь-який момент все можна припинити. І це теж нормально. Ну, не треба займатися оцим от, знаєте, досягательством обов'язково. Просто кров з носу, вже нема сил, все болить, ресурсу не тільки фізичного, ну будь-якого. Можна припинити, але, але, але <laughs> ми ж тут всі досягателі. Чікуся вчора після наркозу то така активна була, ну ви бачили. Просто не нажера, я навіть корм прибрала. Ну знаєте, коли наркоз відходить, людина... О, людина. Ну, це ж не перша операція. Ну така прямо, тут, ну просто бігала, бігала, бігала. Я вже взяла її на руки, рядом з собою поклала, заспокоїла. Ну, зараз відходить вже. Знеболююче відпускає. Чіка, у нас о чотирнадцятій уколи. Пам'ятаєш? Поклала її біля обігрівача. Все, відпочиває. До речі, класнючий спрей для горла, не дере. А, такий приємний смак з ментолом, з грейпфрутом. А, так, прись-прись три рази на день. І на ніч обов'язково. І все добре.
Підтримує мене. Рекомендую, друзі. Так, мені треба доза кольорів. Реально. За вікном все сіре. Я прокинулась, до речі, до восьмої. І така темрява. О, о! Квіточка, дивіться, яка чашка. Вільро енд Бог. Венера — це ж про... Це про плями на чашках. Теж про це. Венера — це ж про гедонізм, друзі. Це про абсолютну любов до себе, до світу. Це про задоволення, про гроші. Це невід'ємна складова нашого життя. Чекайте, зараз зніму сторіс для інстаграму. Там чекають на моє фірмове блядь. Вибачте, будь ласка. Я повернуся. Так от, Венера — це ж про, про інтер'єр, про оточення, про архітектуру, культуру, про побут, до речі. Все, що вас оточує. А побут, саме побут, оце все. Іди сюди, моя кисюнечка, давай, давай. Ні, ні, чіка, чіка, давай, давай я тебе підніму. Мастюлька, іди сюди. Так от, побут, саме побут формує нашу свідомість, друзі. І це багато хто, ну, не усвідомлює. Угу. От посуд важливо. Да все важливо в житті. На цьому можна закінчувати. Все важливо в житті. <laughs> Наче ви цього не знали. Так, друзі, всім добраночку. Нарешті можу привітатися з вами очі в очі. Трішки намарафетилася. Зараз починається навчання. Медіація. Вчора читала. Цікаво. Ну, знаєте, спочатку якось знову подумала, боже, ну яка муть. А потім так включилася і прямо в очікуванні. Да, Дорочка, зараз. От поки робила легкий мейк, думала, боже, в мене кицьки. Ну, кицьки як діти. У людей реальні діти. Я тут о, кожні п'ятнадцять хвилин підходжу до Чіки, дивлюся, чи дихає вона. А коли діти? Боже, потім вони виростають. Матусі, я вас обійняла всіх. Вам складно. Всім складно, вам, вам складніше. Я бажаю вам сил. От дійсно, всім потрібні сили. Але матусі, у кого маленькі діти, немовля, ну, де не суттєво, і дорослі діти, за яких ви несете відповідальність, це... Ну, спочатку вигодовуєте, потім виховуєте.
Ну, я вас ніколи не зрозумію, тому що я була дитиною тільки. Ой. Хотіла сказати, робіть це красиво, а потім, блядь, ну, в тебе немає часу там прийняти душ, яке красиво. Тому я трішечки вам передаю своєї сили і енергії. Дякую. Так, друзі, вирішила зробити собі чаю. Так хвилююся. Це мені подарували український бренд Hello Tea, яблучний штрудель. Ну, дуже смачний. Ромашка, кориця, яблука. Такий. Ні, не химозненький. Чекайте. Склад, ройбуш, квіти ромашки, шматочки яблук, кориця. Натуральні. У нас зараз йде, ну як, самопрезентація. Кожна розповідає про себе. І я вирішила в новому сезоні а, бути активною. От якось спочатку я сиділа і дивилася, спостерігала, а зараз одразу клац, швидко реагую і вступаю перша. Досить чекати, я зрозуміла, що... Що, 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 краще першою бути. Ну, тому що у нас такі дівчата і активні дуже. Так раз-раз руки підняли і давай. І ти сидиш так, порівнюєш себе з іншими. А так задаю тон. А викладачка сидить. Я не можу вам показати, це не етично. На червоному дивані, а на спинці отак от розміщені плюшові білі ведмедики. І це такий дисонанс, ну, на серйозна тема, медіація, конфліктологія. <laughs> І воно в неї досить таки, я б сказала, сурове обличчя. Ні, приємне, приємне. І вона посміхається там, ну, реально, життєві історії викликають різні емоції. Не просто у нас, так, знаєте, лекція. І <laughs> я так зайшла, опа, а де? Хто? Хто це у нас на фоні медведиків? Ну, клас, клас. А, так, у нас перерва, тому я встигаю поснідати. Що хотіла сказати на рахунок о, оточення, побуту. Ну, я розумію, ремонти, це дорого. А, тим паче, не всі живуть в своїх квартирах, але елементарно посуд. Ви кожен день їсте саме там вдома. Сніданок, ну точно. І одразу ж з'являється настрій. Друзі, під час прийому їжі концентруйтеся саме на їжі. Я вчора де була? В Пузатки була, от. Поруч сиділа дівчина, дивилася відео в телефон, і поруч хлопець тримав в руках телефон і щось там свайпав і їв. Я впевнений, якщо я спитаю через десять хвилин, що вони їли, вони не згадають.
Так, друзі, навчаюся, але у мене тут дірочка, спостерігаю за Чікою. Чіка! Все нормас. Я після другої пари зазвичай так хочу спати. І для того, щоб не спати на третій, я роблю фізичні вправи. От це все, як ми любимо, рухи головою. А, і обов'язково я марафечуся в онлайн. Ну, верхню частину так точно. <laughs> Мейк, губи. Ну, як мейк? Вії, брови точно роблю. Ну і ротяку. А, ну і аромат наношу. Ну, це ж, це ж, знаєте, в першу чергу ви робите це для себе. От стосовно там якихось е, мейкапів, маніпуляцій з обличчям, манікюрів, вій. Ну, просто ви дивитесь на себе, у вас от таке от поняття прекрасного, розуміння і сприйняття прекрасного, і вам це треба. Але, але все ж таки треба спитати себе, чи дійсно мені це потрібно. І не гвалтувати себе мейкапами, там, косметикою, тому що є гігієна, це чистота, це здоров'я, а є, ну, так звана краса, ну, яка досить-досить відносна і суб'єктивна. Подумайте про це. Все, пішла, вип'ю кавусі ще. В мене на стресі з'явилася екзема. От дивно, правда, що на руці. Я вже зв'язалася з докторкою, о, моя ж Каріна, косметологиня, вона ж лікарка, дерматолог. Ну, зробила їй фотки різних ракурсів. От сказала, це екзема, чим помазати. Ну так. І ще, мені здається, на обличчя. Це я до того, що, ну, коли ти в постійному русі, ти там себе заспокоїш, все добре. А стрес, тривога, це ж все накопичується, і потім бац, щось провокує, отакі от. Це ж, це ж екзема, ну і от всі якісь висипання на шкірі, це ж результат наглядний, скажімо так. Так, вмираю все. Побачимось в... Коли? Да, наприкінці листопада. Угу.
Так, друзі, щось день Венери пішов не туди. Я планувала зробити якийсь красивий мейкап, образ, набризкатися духами, пройтися якимись красивими місцями, там якусь галерею зайти, або ж по ЦУМу пошарахатися. У мене нема ні сил, ні бажання. Я... Я думаю про те, як же я заїбалася. Навіщо мені ця вечірка? У мене просто бажання от, лягти на ліжко і дивитися RuPaul Drag Race. Я хвилююся за Чіку, вона тривожна. Зробили їй уколи, ну, подивилися, що все добре. Але все одно вона то буйна, то муркочить, то лежить. Але прийняла душ. От. Гості вже ж запрошені. Меню більш-менш складено. Піду пройдуся. Ще навчання три пари. Дуже цікаво було. Але це теж, знаєте, мізки працюють, а ти втомлюєшся. Ну. <sighs> Хочеться плакати. Але я розумію, ну, що просто це напруга. Плюс в мене тут тріснув палець, ну, ще ж біля нігтя, о, тріщина, болить, тут екзема. Завтра зуби. Блядь, вже не хочу нічого. От. Якщо якась падла напише «Монро не ний», прокляну. Нашлю тижневий запор. Підемо, я вам красу покажу. Вам сподобається. Графіня мені вже зробила подарунок. Ну, я знаю, що це, але для вас буде сюрприз. Як ви думаєте, що тут? М? Поїхали. Тіш'ю ми зберігаємо. Мур. Друзі, в міністерство. Перевіряла, влазить пляшка, а, маленький ноутбук, ну, формат а чотири, папка. Коротше, все як ми любимо. Так, приїхала на Лук'янівку, треба забрати лінзи, замовила. Далі згадала, що тут на четвертому поверсі є суші-бар. Замовлю зараз собі суші.
Суші я можу їсти завжди. Думала піти в Макдональдс, але все ж таки суші це краще. Настрій вже покращився. Сьогодні відновила рубрику «Клініка на докторки М». Відповідаю на ваші запитання в інсті. Запитань дуже багато, всі скучили. Відчуваю себе потрібною, тому, тому вже краще. Дуже дякую. Боже, такі приємні дівчата одразу посміхнулися. <gasps> Ой. На ринок сходимо, можливо, щось ще продають. Але думаю, в такий мороз навряд чи вони працюють до п'ятої. Ну, якщо що, завтра сходжу. Хочу овочей купити. Закуску вже, як це, спланувала, а овочева група <clears throat> просідає. Мені ще треба купити лампи такі, все бачу, там продають веселі яскраві лампи. Щоб створити на вечірці, я квартиру зняла. А, таку дискотеку. Сказала всім а, підготуватися. Ну, наряди, наряди. Так, мені сюди. Зараз куплю такі от мерех... мерехтляві а, лампи. Ну, в розетку вставляєш, в мене одна є, ще хочу декілька. Вже хочеться вечірку. Так, друзі, я знаю, є подібні на Петрівці. Завтра замотаюся. О, слухайте, щось працює. Йдемо подивимося. Хоча завтра ж графіня приїде, може. А, ні. Вона мене відвезе. Ладно, вирішимо. Слухайте, подивилися ціни. В маркеті дешевше. І тут всі продукти ж на морозі. М-да. Ну, от реально, все ж відкрите. Ну, дещо закрите було, але все одно. Температура ж мінусова. Так, ідемо суші поїмо. Да. Друзі, саме в суші-барі «Свіжість» в квадраті на Лук'янівці от ідеально зазвучала моя Венера. Я замовила два рола, келих просеко. Боже, така приємна жінка на касі. Ой, слухайте, ну і ціни нормасні. Два роли, келих просека, вода чотириста гривень. Це можна жити. Ха!
Дякую, Венера. Дякую. І дякую всім вам за підтримку. Реально, складний тиждень, складний день, складне життя, але все в наших руках. Проговорюйте, проговорюйте, не тримайте в собі. Якщо хочеться плакати, плачте. Ой, що це? Чекайте. Що це? А, сумуйте, радійте, проживайте всі емоції. А, це трішечки келих. А, ні, це оці от бульбашки. Тьо, я думала, шерстінка. Люблю. І до зустрічі. Завтра у нас день Сатурна. Це планування, це структура, це, ну, аскеза. Не люблю це слово, наче, знаєте, зашитися. Але це буде завтра. Сьогодні день Венери. Обов'язково ще зроблю маски, пілінг і почитаю щось приємне, і подивлюсь комедію. Друзі, ну це лухарі. Я замовила собі темпура і класичну Філадельфію. Та, зараз будемо частувати свою Венеру. Всім. А от що для вас краса? Напишіть в коментарях. Для мене це, знаєте, бажання подобатися собі. Тому що якщо ти подобаєшся собі, то обов'язково сподобаєшся іншим. Чуєте? Саундтрек. За що вони отримують це кафе? За доставку? Тут ніколи нема людей. Ні, ну роли такі великі, дивіться. Смачні. Особливо ця темпура. Так, друзі, я не доїла, мені все запакували з собою. І под, і під саундтрек сьогоднішнього дня <laughs> сушарки чапаю додому. Тому що я дуже хвилююся за Чіку. От реально сиділа і не могла насолодитися. Сиділа і згадувала, як вона переносила операцію першу. Але це було не зимою. У мене в квартирі холодно, тому зараз біжу додому, подивлюся. Можливо, навіть перенесу обогрівач у ванну кімнату, там постелю і закрию її.
О, і тролейбус. Прекрасно. Ой, сніг. М. Квіти я так і не купила. Чого? Квіти в моєму серці. Краси. Друзі, і на завершення цього складного дня я вирішила замовити вперше продукти з Сільпо а, на сайті з доставкою в квартиру. Боже, це так зручно, чому я це раніше не робила? Півтори години з моменту, коли я все наклацала, до того, як о, подзвонив кур'єр. <laughs> Клас!